Легко брати обов'язки тим, кому їх найлегше не виконати. Мені подобається ця, не знаю, цитата з, з української мови. Мені задали зробити твір по цій темі, типу, і я вирішив записати відео. Так як <laughs> мені набагато легше щось розказати, ніж, я не знаю, писати. Хоча і в джорналінгу я теж хороший. Так ось. Людям легше брати обов'язки, які їх не виконують, тому що їм легше просто відмазатись. Тобто їм легше виправдатись, ніж справді щось виконати. Тобто, до прикладу, візьмемо таку ситуацію, де ти хочеш піти з другом, наприклад, погуляти, і ти такий домовляєшся з ним там на яку годину, типу на дванадцять там, тридцять, і, <laughs> і твій друг, наприклад, <laughs> встає там в першій годині, ну, в першій годині по обіді, отак от якось, і потім каже тобі, е, блін, я не вийду, вибач, вибач. Ти такий, ну, братан, ну чому? Ну ти ж казав, що ти вийдеш. А він такий, ну знаєш, в мене просто кіт здох. А він насправді просто проснувся <laughs> після того, як ти вже вийшов. І ти його чекаєш і так каєш, тобто, поки він прийде, а він тобі просто бреше. Таким людям набагато легше, типу, зробити щось підле і потім виправдатись, ніж зробити якісь благородні поступки. Тобто вони... Я не знаю, що вони... Коротше, цим людям не можна сильно так довіряти просто. Але що тобі робити, якщо ти така людина? Я, якщо чесно, не знаю, типу, щоб бути чоловіком свого слова, потрібно просто робити те, що ти кажеш, що ти будеш робити. Взяти оцю от впевненість в тому, що ти сказав, що ти зробиш, і, типу, і зробити. Але тобі для цього треба мати високі рівні впевненості і також мати оці от Високі рівні дії, тобто впевненість <laughs> ти качаєш тим, що ти лежиш на землі серед кучі людей, а діяти ти теж тим качаєш, так що попробуй це і, і зрозумієш, що ти на низьких рівнях. Якщо ти, хіба якщо ти цього не пробував, або тобі комфортно робити якісь публічні виступи, ну тоді ти вже хорош, типу, вже можеш бути чоловіком свого слова. Тобто, а тим людям, тобто, вони, знаєш, вони як якісь двієшники в школі, тобто, ну да, тому що вони виправдаються, тобто їм легше виправдатись, ніж говор-, ну, зробити все-таки то, що їм сказали зробити, або вони сказали зробити. Той ж самий друг, який не вийшов з тобою гуляти, тобто, то він вже просто привик діяти в такому шляху. Тобто, <clears throat> він вже вибудував цю звичку відмазуватись, так що йому вже просто <laughs> нема причин, типу, <laughs> цього не робити, тому що навіть якщо ти йому, я думаю, навіть якщо ти йому був би близьким якимось другом, типу, партнером його чи що, то він би все одно з тобою так зробив, тому що йому так комфортно і він не дисциплінований достатньо. Можливо, він дисциплінований, можливо, але він не сконструйований, тобто він не має оцих от рутини, тобто він не може якось згрупувати свій день. У нього день, типа, тупо пливе. Він думає, що щось зробить, але він не може цього зробити. Тому що він зробить а це або після того, як він там щось зробить, або, або, або не зробить взагалі. Тобто, перестань чекати на виконання будь-чого в своєму житті. Тобто це означає то, що якщо ти там чекаєш, наприклад, я стану ютубером після того, як я закінчу школу. Просто зараз я не хочу. Але я думаю, що це би було дуже хороше м- майбутнє для мене. Тобто, то, що ти зараз робиш, наприклад, ти зараз вчишся там в школі, там, і ти бажаєш стати ютубером жорстким, так що чому ти відкладаєш це на потім, якщо ти можеш зробити це зараз? Це банально двадцять хвилин зняти відео, записати відосик, просто зняти його, навіть монтажу не треба, і все, і ти вже став ютубером. І робити так банально два-три рази в тиждень, може один раз в тиждень, якщо ти просто лінивий. Хоча ти будеш не сильно консистентним і, і я не знаю.
Тобто, і все. Продовжуєш так робити, робити, і потім до того часу, як ти вже закінчиш школу, ти вже почнеш мати якийсь прибуток. А так ти будеш... Почнеш після школи, хоча навіть не знаю, що ти почнеш, тому що тобі, можливо, не сподобається, типу, от такий от неординарність Ютубу, де ти ж на початку не будеш таким суперпопулярним. І, типу, ти розчаруєшся в цьому каналі, почнеш, типу, блін, і це того, що я хотів, боже мій, на що я стільки часу потратив? Так ось, ну, типу, передбачу це відчуття зараз і почни щось робити зараз. Набагато легше думати, що я буду якимось там атлетом в майбутньому, типу ютубером, буду таким багатим. Але це все потім, потім. Зараз мені треба подивитися телефон. Тобі потрібно до свого призначення приєднати сто процентів твого життя. Тобі потрібно весь час бути на своєму краю. Бо якщо ти не на своєму краю, ти або тратиш час, або... Або, я не знаю, або ти тратиш час. Я не знаю, як то вийде твір з укрмови, але <laughs> мені байдуже. Я, можливо, то навіть запощу на YouTube. Типа, а що? Так ось. Думай, роби то, що ти хочеш робити зараз. Не думай, що ти зробиш це після того, як ти там чогось досягнеш. Тобто, я почну там <laughs> бігати, коли я... Коли прийде, настане день якийсь там X. А що якщо в той день ти не почнеш бігати? Тоді я м- переставлю його на другий день. Можливо, наступного року почну. Якщо, якщо, якщо ти не почнеш. Ну, ну то я не знаю, тоді я не буду. Тобі треба попробувати те, що ти саме найбільше хочеш прямо зараз. Тобто відділити хоча б годину того часу, щоб попробувати те, що ти саме найбільше маєш пристрій для того.
І все. І, типа, ти вже почнеш, побачиш, чи ти, тобі це подобається чи ні. Наприклад, я хотів знімати оці от відосики, типа, і в мене було таке повірування в те, що ем, ну я це зроблю після того, ну, ну типа, ну, після школи, ну, я не хочу зараз це робити, типа, хочу трохи підрости, тому що, ну, ну, ти знаєш, ну, типа, ні, я хоча б зараз навчуся якось знімати відео, щоб в майбутньому я був хорошим вчителем і якось нормально пояснював. Зараз це ж, типа, кожне відео це, по суті, як практика. Ти практикуєшся, додаєш щось нове. І в тебе з кожним разом більше збільшується оцей от навик говоріння. Тобто це також думай про життя як про ігру. Якщо ти хочеш вивчити якийсь там, не знаю, навик або щось таке, ну також відложи по одній годині в день, щоб отримати цей навик в майбутньому. Відложи хоча б по одній годині в день, щоб отримати щось в майбутньому. Замість того, щоб продовжувати брехати собі, що ти зробиш це в майбутньому, почни робити це зараз і подивись, чи воно тобі сподобається. Бо ти можеш вийти так, що, типа, ти закінчиш там школу, почнеш там, я не знаю, ходити в джим, але ти зрозумієш, тобі не подобається ходити в джим. І типа, і ти запитаєш себе, і це... І цього я чекав три роки? Типа, на що? Це банально я переказую перший главу The Way of the Superior Man. Тобто, ніколи не думай, що ти щось виконаєш в своєму житті. І почни щось робити. Перестань думати, пере... почни робити. Ну, е, е, я думаю, що все. Пока.